Привіт! З вами AlanBlack, і це чому Кенні Омега та Young Bucks – ідеальний вибір для WWE. Кенні Омега – це справжній феномен у світі професійного реслінгу. Його технічний стиль поєднує вплив японської школи, де фізична витривалість і психологічна глибина матчів стоять на першому місці, з елементами західної популярності, такими як драматичність і театральність. Омега зміг адаптувати своє майстерство, аби стати провідним атлетом Японії, підкорюючи вершини New Japan Pro Wrestling. Його культові матчі проти Казучіки Окади увійшли в історію, отримавши найвищі оцінки. Ця здатність розповідати історії через матчі – саме те, що WWE шукає у своїх головних зірках. Платформа WWE дозволить Кенні Омезі розширити межі його творчості, а велика сцена WrestleMania стане ідеальним місцем для епічного виступу. Young Bucks, в свою чергу, є втіленням сучасного командного реслінгу. Їхній стиль – це феєрія акробатичних моментів та креативного підходу. У світі, де WWE довго намагалася підняти рівень своїх командних дивізіонів, додавання таких новаторів, як Young Bucks, могло б стати ключем до відродження інтересу до цього аспекту шоу. Їхній стиль матчів і промо також ідеально резонує з сучасними шанувальниками, які очікують швидкого темпу, високої драматичності та несподіваних поворотів. Однією з головних причин, чому WWE потребує таких зірок, як Кенні Омега і Young Bucks, є їх здатність створювати бренди поза межами рингу. Кенні Омега довів свою універсальність, працюючи як у ролі харизматичного лідера, так і технічного генія у матчах. Young Bucks, в свою чергу, є майстрами самореклами, і їхня роль у створенні феномену Bullet Club та поширенні мерчу через платформу Pro Wrestling Tees показує, що вони розуміють сучасний ринок. WWE завжди цінує зірок, які можуть просувати себе. Ще одним фактором є те, як їхня енергія та інноваційність можуть вдихнути нове життя у продукт WWE. Хоча WWE залишається найвідомішим брендом реслінгу у світі, їхній стиль інколи зазнає критики за передбачуваність і недостатню інтерактивність сучасною аудиторією. Омега і Бакси привнесли в компанію свіже мислення, яке змінило підхід до творчого процесу. Їхній досвід роботи на незалежній сцені та в AEW показує, що вони розуміють важливість слухання аудиторії і адаптації до їхніх потреб. Додайте до цього культовий вплив, який вони вже мають, і ви отримаєте тріо, здатне об'єднати шанувальників з різних частин світу.
Кенні Омега, наприклад, має величезну базу прихильників у Японії, де він став справжньою іконою, тоді як Young Bucks є магнітом для американських і міжнародних фанатів, які віддають перевагу сучасному стилю реслінгу. Їхній перехід у WWE може стати глобальним явищем, об'єднуючи аудиторію, яка, можливо, раніше уникала цього промоушена. На додачу, уявіть потенціал сюжетних ліній, які могли б виникнути у WWE за участі Кенні Омеги і Young Bucks. Їхнє минуле як незалежних зірок і лідерів AEW дав безліч матеріалів для створення інтриг. Ф'юди з Сетом Ролінсом, Романом Рейнсом, Коді Роудсом або навіть старими зірками WWE, які можуть повернутися на короткий період, стали б справжніми сенсаціями. Кенні Омега міг би легко стати суперником Романа Рейнса за звання обличчя компанії, а Young Bucks могли б викликати на кшталт Усосів або New Day. Головна ідея цього відео – аргументовано пояснити, чому Кенні Омега та Young Bucks ідеально підходять для WWE. Їхній прихід у WWE – це потенційна подія, яка не лише створила б фурор серед фанатів, але й принесла беззаперечну битву між традиціями WWE та інноваційністю, якою славляться ці зірки. Розпочнемо з суті WWE як бренду та її бачення майбутнього. WWE завжди хотіла бути більше, ніж просто реслінг. Це медіа-імперія, яка прагне досягти кожного куточка світу. Вона шукає зірок, здатних не лише виступати на рингу, але й приносити значну культуру і фінансову цінність. Тут Кенні Омега і Young Bucks мають очевидні переваги. Їхній досвід створення глобальних рухів, таких як Bullet Club, і підйом AEW як конкурентоспроможної компанії, доводить, що вони розуміють, як працює індустрія на макрорівні. Вони не просто адаптуються до навколишнього середовища, вони самі його формують, і WWE могла використати це у своїх інтересах. Уявіть Кенні Омегу у ролі головного претендента на титул Undisputed WWE Champion, протистоячи Роману Рейнсу у епічному матчі на WrestleMania. Це був би момент, який би зібрав мільйони переглядів по всьому світу. Його здатність розповідати історії через матчі – це те, що WWE завжди прагне. Його стиль легко адаптується до масштабного формату компанії. Кенні Омега не просто вражає своїми фізичними здібностями, він створює моменти, які залишаються з фанатами надовго. Young Bucks, в свою чергу, могли б стати революціонерами командного дивізіону WWE. Їхній підхід до командних матчів, які базуються на точності, швидкому темпі, міг би залучити нових фанатів до цього часто недооціненого сегменту. WWE вже мають чудові команди, як от Usos, New Day, але додавання Bucks додало б абсолютно новий рівень до цього.
Їхній стиль протистояння – це не просто спортивне змагання, це шоу, де кожен рух має своє значення. З комерційної точки зору, Кенні Омега і Young Bucks є справжніми магнітами для фанатів. Їхній перехід у WWE став би сенсацією, яка повернула б до компанії не лише традиційну аудиторію, але й тих фанатів, які досі більше підтримували незалежні промоушени чи aew. Це був би крок, який міг би переконати скептиків у тому, що WWE готова до змін і хоче враховувати смаки сучасної аудиторії. Додаємо сюди й можливість інтеграції сюжетів, основаних на їхньому минулому. Kenny Omega, Young Bucks можуть прийти до WWE не просто як чергові зірки, а як чужаки, які прагнуть довести, що їхній стиль реслінгу перевищує традиційний підхід WWE. Це створило б органічний конфлікт між ними і корінними зірками WWE. Уявіть, як Кенні Омега і Young Bucks кидають виклик традиціям WWE, заявляючи, що вони втілення майбутнього реслінгу. Це була б сюжетна лінія, яка резонувала б з фанатами, адже вона відображала б реальний конфлікт між стилями у світі реслінгу. Ще одним ключовим аспектом є те, як вони могли б взаємодіяти з системою NXT. WWE завжди шукала спосіб підвищити престиж цього бренду, і Кенні Омега з Баксами могли б стати каталізаторами для цього процесу. Вони могли б взяти участь у програмах розвитку молодих талантів, поділитися своїм досвідом і допомогти новому поколінню реслерів адаптуватися до змін індустрії. Ці троє зірок мають потенціал перевернути уявлення про те, яким може бути реслінг у WWE. Їхній стиль, харизма і здатність пристосовуватися до різних умов робить їх ідеальними кандидатами для цієї ролі. Їхній прихід у WWE міг би створити нову еру, в якій традиції компанії поєднувалися б з новаторством, і це стало виграшною стратегією для всіх учасників. У підсумку Кенні Омега та Young Bucks є унікальними талантами, які ідеально вписуються в сучасну візію WWE. Їхній прихід до компанії був би не просто підписанням контракту, а справжнім культурним зрушенням, яке могло б визначити нову еру в професійному реслінгу. Кенні Омега завдяки своїм глибоким знанням японської та західної школи реслінгу міг би стати центральною зіркою WWE, яка здатна повернути увагу глобальній аудиторії. Його стиль, що поєднує фізичність і драму, відповідає високим стандартам WWE та може стати основою для незабутніх матчів чи сюжетів. У свою чергу Young Bucks могли б вдихнути нове життя в командний дивізіон, піднявши його до рівня головних подій шоу. WWE потребує таких зірок, як Кенні Омега і Young Bucks, щоб не лише зберегти свої позиції лідера, а й адаптуватися до змін, які диктують час і вимоги аудиторії. Вони уособлюють баланс між традиціями та інноваціями, стаючи ідеальним доповненням сучасного продукту WWE.
Їхній потенційний перехід – це не лише новий розділ у їхній кар'єрі, це і можливість для WWE переосмислити себе і відкрити нові горизонти для фанатів по всьому світу. Це ідеальне поєднання, яке здатне перетворити реслінг на щось більше, захоплююче і глобально важливіше видовище. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то постав лайк, підпишись на канал. Якщо ні, то напиши в коментарях чому. Всі коментарі я читаю. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.